сім вісім. І це друга частина фільму мого. Гарного просмотру. Запасайтесь печеньками і чайоком, а і гарного просмотру.
Та тут.
Та генерал, ну це не я вбив, чесно. Це, блін. Та генерал, будь ласка, ком відпустіть, я ж з вашою командою. Ну як, е, ти не вбивав, що, що твої відпечатки? Ну алло, генерал, ти не розумієш нифіга. Бляха. Та це не я. Давай, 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 ж, ем, давай, поскорее. Та блін, генерал, ну пожи.
Артем?
Тварина яка.
Що ти робиш, Артем?
Посадила.
Я вже тут почала знімати, якби.
Ладно. е, А як? Генерал, відпусти.
Короче, а чого ти попав сюди?
А чого я не знаю.
Да уж. Ми будемо щось їсти.
Пішов. Не знаю.
Чур моя нижня. А як я туди попаду? <gasps> Ні, моя верхня. Все, пішов геть.
Все, я тут.
Ні, пішов геть.
Я взагалі там, я взагалі то, то, ем, про- для такого случаю я взяв ніж.
Пішов геть.
Тому все.
Так.
Ех.
Як мені би так би.
Як сумно, посадив мене генерал.
Та що тобі там?
За решетку. Дебіл. Тупорилий. Да.
Да уж.
А що ти хотіла, Вік?
Конечно, конечно. Блин, на тумбочку. Ти скільки нам світло фігове дали?
Да. Харота.
А тут вообще якісь документи, якісь дві чашки були.
Ну, звичайно, документи, бляха, як я хочу того генерала вже і вбити, перебити і побити. Твою мать.
Так, я думаю, ми скоро будемо їсти, чи ні?
А чого я не знаю?
Знаєте що, ребята? Ми з Артемом тут по случайності зустрілися.
Да. I'm sorry.
Я навіть не знала, що він тут буде.
I'm sorry, boy.
Ми навіть не знали. Я навіть не знала, що він тут буде. Тому вам буде ще інтересніше.
Да.
Погнали.
И с кем ты говоришь?
З підписчиками твоїми.
А можно из тебя сделать курочку?
Ні.
О, Віка, тут щось тверде. Так, а хто там йде? Генерал. А, ем, все, виходіть їсти. А я думав уже.
Жрачка, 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 жрачка.
Да, як ти ем, ем, коли щось хочеш.
Я голодна, я голодна, я нічого не їла.
Так, е, да, я не пам'ятаю вже.
Може, вот там, вот там вона, вот, вот там, вот, вот столова.
О, да. Все, давайте.
Жрачка. Ну, ви не дивуйтеся, чи ви не дивуєтеся, що я знаю.
А, а де наша жрачка?
О, а ні, нема, все роз'їла.
Вік, сі, е, сідай, зараз там дадуть.
Е, е, Давай.
А, а як сісти? Або. М, Я вже
Да.
М-да.
Да, м, супчик?
Ем.
Ну, зато щось.
Так, треба ложку взяти. Перевернути.
Або що, або щось інтересніше.
Так. О, Боже.
Чи що?
Блін. Да.
Тут. О, блядь. Ка, з цього боку є. Це якась е, кілограми. Я понял. Це якась штука. О. Добре, як погнали їсти.
Так, да уж.
Супчик.
Ну, у нас.
Генерал, генерал. Чё? Подойди, подойди. Дивися, ага, подивися на суп. Дивися. Дивися. Опа. Дивися на суп. Бачиш? Він є. Бачиш? Бачу, є. Віка, зараз розкажу. Я зараз в нього просто вилью суп. Ем, а чого там? А та, не нічого інтересного, дивіться. Дивіться. Ем, просто уважно дивіться. Раз. Чого раз? Два. Чого два? Три. С- Тс. Віка, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Все, валим! Валим, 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 валим.
Чекай. е.
Куда валим?
А ну-ка, стойте. Віка, Віка, Віка. Все, це е, мені пос... Вибачте, генерал, я не був убійця, але прийшлось. Е, Віка, мені здається, або я переборщив.
Мені так само здається, що ти щось, щось переборщив. Коротше, давай ми з- просто втікнемо звідси.
Е...
Йдемо.
Валим, блядь! Куда валить? Куда валить?
Сюда, сюда, а ні. Не туди.
Віка, я в койці.
Сюда.
А! Віка, Віка, Віка.
Во, о, вихід, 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 вихід. А.
Пауза, пауза. А, бляха, Віка, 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 сідаємо в поліцейську машину, тікаємо, валим, твою мать.
Сідаємо.
Я все думав, але не про це ж, що- щоб вбивати ге- мого генерала. Короче, пішов він вже. А, заносить трохи. Куди тікаємо?
Не знаю. Ну, а з вами була.
Зі мною якась машина. Короче, треба тікати.
Ну, з вами була Віка і Артем.
Е, Віка. Віка втекла вже кудись, блін.
Тому всім bye-bye-bye-bye.
Так, короче. Так, Віка, ми втекли від е, того, е, ми змогли втекти. І я знаю один факт. К? Ну, як, і- як сказати факти. Сідай, сідай, Вік, в літак. Сідай в літак. Вік, ти взагалі-то говориш?
Оба. Погнали, тільки не, в- тільки не впасти. Так, полетіли. Де цей город? Віка, зараз будемо летіти вниз. Раз, два, три. За самольотом виліти. Віка! У, у, тільки не... к- Ай. Ай.
О, я в готель іду.
Ай. Бляха. Такий готель нас тут, е, походу, вже розискують. Віка, де ти?
Я в магазин.
Віка!
Що?
Бляха, яку, яку мені дуру дав. Віка, нас тут розискують. Це нормально?
Де?
Добре.
Там ламаєш?
Твою маму, знаєш?
Ой, я йду на другий поверх.
Ти куди? Так, тут є ем, калаш.
Сундук. А, та це ж отелі малесенькі. Давай тут поживемо.
Угу. Добре. Добре. Ох, як хочеться спати. Е, бляха. Е, що я проснувся? Добре, піду що на низ. Вип'ю. Де там грала?
А, я хочу в туалет, я хочу в туалет.
Де крінж. Тун турурун, тун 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 тун. Віка, що там?
Я буду нормально.
І з нею треба розправитися.
Так, треба в туалет, в туалет, в туалет. Де тут туалет?
Ну, бляха. А, а, а що Віка все розкаже, що її зловлять? Треба з цим закінчити. Віка, Вік, Віка. А. Мені прийдеться тебе вбити. Ну чого? Бо того. Так, це покінчено. З якою покінчено. Бляха, що я за людина така? Ніч уже настала. Трохи вже темніє, так. О, не треба здаватись. Опа. Добре. Треба розстріляти ці плакати, щоб мене не взнали. Так, ова. Так, о, може і тут десь є. Ну, мають де багато цих ем, плакатів бути. Бо мене розискують всюди. Бляха, і що мені робити? Вони ж будуть розискувати. Вот, ще один. Так. Де ще є плакати? Так, а це що за стрілочки? Коротше, кісті. Так, це мені все не буде, не буде потрібно. Мені треба знайти більше плакатів, іначе мене уб'ють. Вот. Ра-да-да-да-да-да-да. І там.
Не мають знати, що я десь тут побував і Віку вбив, Йошкін Матрьошкін. Як можна вбити свою ро- рідну сестру, але нічого. Добре, добре, тікаємо. Їм там десь був вогонь. Там десь був. Е... Та, коротше, забувся. Так, я, походу, тут всі плакати розстріляв, треба тут подивитись. Так, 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 так. Тут нема. Надіюсь, і не буде. Так. Так, добре.
Ну що, тобі свідетель?
О, є. Так, тут е, десь поставлю пушку і поїду нарешті. Все, поїхали нарешті звідси. Так. Чух-чу. Опа. Бляха, поїздом так важко управляти, я не знав. Якщо чесно, бляха. Поїзда ще заносить трохи. Да. Бляха, а ну ще включу. Добре. Так, просто їдемо. Бляха. Щось у... А що це у поїзда таке? Е, Скор. Це що таке? Бляха!